Наступна у нас Устрична затока. Коротше, поїхали. Походу будемо розбиратися. Устрична затока. Що на Устричній затокі? В позиції еф шість, ага, да, тут на центрі. Трошки захищені проїзди, щоб можна було поверху трошки безпечніше продавлювати або до цієї бази, або до тієї бази. Ну, типа, верх трошки продавлювати, бо ви знаєте, там зверху, ну, досить важко грати, бо тебе розвалюють з полок, просто не дають грати. Тому зараз їдемо дивитися вверх, що саме там зробили. Зараз подивимося. Якщо я не помиляюсь, там повинні так пару камінчиків доставити. Якщо я не помиляюсь, зараз подивимося. Знову ж таки, на картинки одне дивиться, коли ти проїздив, подивився сам, це зовсім інше. Типа, я люблю перед, на тесті оце зайти, подивитись, поїздити мапи, щоб коли виходить тест, ти вже виходить на основу, щоб ти вже міг... О, ні, ну, ні, ну то пф. Ні, ну то це круто, подивіться. То це можна грати тепер буде тут? Це конкретно можна буде грати? Ще й проїзд зробили, гляньте, обалденно. Ну, ну прикольно. Ну круто. І тут зробили. Ні, ну це поки... Та ти що? Ні, поки що я от іменно цю переробку одобрюю, бо тут досить важко було грати. Добре. Тут що, прибрано дерево. Прибрано дерево. Хто замітив, так, можна було валяти і від нього стріляти, не світившись. Ну, типа, пальму можна було валяти і, типа, від неї не, всі... не світившись стріляти. Але, можливо, оцю можна буде валяти, так, да? Зараз подивимося, протестимо. Ну і теж таке собі звалити. Ні, не вийде і звалити. Ну таке. Ну хіба що фугасом. Ні, не вийде і звалити. Коротше, тут прибрали пальми, щоб їх можна було повалити і стріляти, типа, не світ... ну, типа, стріляти після постріла засвічуватись.
А тут так було, Жека?
Да, де, де, що?
О- Отут.
Да.
Ну так було?
М-м-м, вроді так, а може і не так. Так, добре, я хочу подивитися. Тут розібралися, там розібралися. Я хочу подивитися ще трошки оцей верх проїхати. Тут, а, тут дивіться, тут більше пальм наставили, якщо не помиляюся. Не так ти будеш, можливо, світитись. Тут поставили бункер, так? Ага. Тут камінці понабавляли, трошки нижче зробили. Тут також. Тут зробили, що можна заїхати, стати від УВНів грати, сховатися, грати, від борта грати. На, ну, ну тут є, звісно, мікропростріли, але в основному це все діло прикрили. Тут, ну, тут сильно не сховаєшся.
Ні, ну, мені поки що подобається. От іменно оцей верх, що переробили, тепер можна, можливо, тут якось буде і грати, бо то ж до цього взагалі тут грати неможливо було. Ти трошки вперед просунувся, тебе виїхав, починають нахлобучувати. Тебе далі проїхав, тебе з полки там нахлобучують. Прикольно. І оцей проїзд, до речі, досить цікавий, що ти можеш заскочити, проїхати і виїхати вже трошки далі на дорогі. Так, це досить прикольно. Тобто тут... А, ага, я зрозумів. Тут трохи скелю здвинули, трошки переробили оце все діло. Ви пам'ятаєте, так? Оцей ось очки холм трошки переробили. Він був чуть-чуть по-іншому. Чуть-чуть по-іншому він був. Да, якщо, якщо я не помиляюсь, трошечки був по-іншому він, чи не так? Ой. А, я поняв. Типа, щоб сюди не сильно давали. Так, да-да-да. Типа, ну, типа, щоб отут трошки позакривали оці простріли. Угу. Це тут позакривали трошки простріли. Добре, з цим розібралися. Зараз ми з цієї сторони розберемося. На ліву сторону, туди на, на пісок також є справки. Так, тут також, якщо я не помиляюся, трошки подо... А, тут, тут, виходить, прибрали... Ну, тут, тут і цю скелю таку трошки, да, наче по-іншому зробили. Так, тут зробили по-іншому, бо тут скеля була аж сюди. Дужче закривала сюди. Тепер це все діло переробили. І тут... Ну, в принципі, я вам скажу, що тут можна буде стріляти з інвіза. Стояти, хто височенький, можна буде стріляти. Але виходить, що сюди ти не даш простріл, так? Ну, типа, але ж звідси... Ну, тут якщо стояти, якщо в когось є УВНчики, і, ну, тут, типа, можна буде стріляти, але не так зручно, як було. Не так зручно, як було. Типа, тут уже трошечки треба, бачите, виставлятись буде. Якщо прям дати аж туди. В принципі, є можливість звідси знову ж таки дефити і навалювати, не світившись, але трошечки переробили, це буде важче робити. З цієї стороною, наче як плюс-мінус розібрались, трошки перекопали мапу, дивіться, чуть-чуть, наче, бачите, рельєфчик такий є невеличкий. А, нічого собі. Тут рельєфчик. Ось о рельєф, прям, прям такий нормальний рельєф, я вам скажу, гляньте. Ну, прям кущі подобавляли, це щоб типа на ЛТшках можна було навіть тут просовувати, світити. Ні, ну тут так нормально копнули. Получається, тут кущі понаставляли, тут позиції трохи перекопали. Зробили так, що ти можеш, е, тобто виїхати, відстрілятися ось очки, грубо говоря. І швидко сховатись, там майже не отримавши Х П.
Типу, щоб від тебе не відлетіло. Ні, ну це прикольно. В принципі, тут так як лишилося, але тут додали рельєф трошки змінили, тут рельєф змінили. Так само на цій позиції рельєф пере-, переробили. Так, тут наче без змін. Без змін. Так, тут рельєф переробили. Так, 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 саме так. Тут кущі доставили. Ще ж таки, тут, тут трошечки рельєф покопали, трошки понизили. Ну, тут я вам скажу, нормально так копнули, також центр. Прикольно, мені до вподоби, мені до вподоби. От тут теж, напевно, рельєф. Да, тут також рельєфчик зробили, напевно, хоп, і трошки втекти. Ага, тут трошечки... Ого!
А насипали пісочку.
А, це щоб справа тут не прокидувалася цієї нички, коли заїжджають на берег. Ну, і навіть якщо проїжджають... Блін, ну. По приколу. А, по воді навіть далі ось зробили. То я не пам'ятаю, було таке тут?
Там насип був, тут, здається.
Ну, це сюди чи було, чи ні, щось.
Ні, там, там це, здається, було.
Тут вроді скелю трошки підчекрижили.
А отут, а тут, а тут, а вроді були скеля ціла, ні? Тут не можна було заїхати отут.
Да, там не можна було заїхати. Ну, коротше, берег тут то. Ой, да, берег, пісок, пляж.
Тут було закрито.
Тут також перекопали нормально так. Понасипали, попіднімали, поопускали, нички поробили. Я думаю, для професіоналів, які ганяють на цій мапі, ці там побачать зміни. Тобто тут можна ось виїхати.
А тут кущ поставили, тут ніби не було його.
М-м, да, вроді там не було його. Тут наче як не було цього куща, так, все вірно. Вроді як не було. Якщо я не помиляюсь, його тут не було. Тут, тут, в принципі, без змін. А тут наче як не було цього куща. Не було вроді як. Угу. В принципі, місце для ПТшок залишили. <clears throat> Зараз пойду ту сторону гляну. Тут копнули так хорошо, рельєф покопали, перерили трошечки це все діло. Ну, мені кажеться, знову ж таки, яка сторона буде прям дуже-дуже імбовою. По-любому не буде якогось балансу, по-любому щось десь буде виділятися, але це вже покаже більш, коли воно вийде в ітерацію. А тут. І тут ось кущ додали. Да-да-да-да. Так, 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 саме так. І тут додавалися кущик. Його не було цього кущика. Так, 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 його не було тут. Ну, якщо я не помиляюся, я надію, що я не помиляюсь, цього куща тут не було. І так само там не було. Тут наче як все без змін. Тут наче як все без змін. Ну, плюс-мінус, можливо, знову ж таки, якийсь десь горбик підняли. Це хз, це вже таке. Прям більш детально не, не, ой, не проїдеш, не пропригаєш це все діло.
Тут, отут, отут, можливо, навіть. А, ось, напевно, також зробили. Такий міні, міні-рельєфчик, напевно. Я не пам'ятаю тут. Досить мало тут грає під самою водою. Мені оця скеля щось не подобається, вона вроді менше й стала. Тут, тут явно перекопали, центр переробили. Ні, ну в принципі, правки так нормально купнули цю мапу. Ну, знову ж таки, е, коли воно все це буде в, в реліз вийде, да, в оновлення вже вийде це на основу, тоді вже, скажімо, побачимо, як воно це все діло буде впливати. Ну, тут мені також, наче як щось вони поробили. Я от, от тут толком не пам'ятаю. Ну, мені наче як і тут щось вони поробили. Можливо, де щось підставляли, можливо, де щось рельєф копнули. Але в цілому, в принципі, з, з ребаланс мапи зрозуміли, повністю перекопали. Перекопали, в принципі, трошки подобавляли кущів на П Т позиції, так скажем, так. Злітну смугу цю переробили конкретно, тут порили рельєф, подоставляли всяких нюансиків. Для ВТшок там зробили хороші місця, хороші прокати, я так думаю. Потім деякі позиції прибрали, деякі позиції трохи зробили так, щоб не сильно з них було імбово навалювати, щоб легше було грати, знову ж таки, ВТшкам і тим самим броньованим ПТшкам. Берег нормально так перерили. Ну, скажу так, цю мапу хорошо перекопали. Так, ну... Цю мапу прямо конкретно так перекопали. Мені це до вподоби. Тому з цією з устричною затокою ми розібралися і йдемо на наступну мапу. Там обов'язково вподобайок не кидайте, будь ласка, буду вам вельми, вельми вдячний за вподобаєчки. А ми йдемо до наступної мапи.